Приїхали в Прагу з дітьми в якийсь такий величезний новий парк. Ми ж тут не були ніколи. Він дуже великий. Але ми цей. Там була карта, треба сфотографувати. Біжи вже на мостик, дивись, який там прикольний. Дуже велика територія, він такий великий досить.
Лаука наливають.
Ні кінця, ні краю не видно.
Що таке лаука?
Ну, лука, це в українське лука. Таке там, де багато трави, таке велике поле з травою, де, наприклад, можна випасати тварин.
Так, галявина це, як, наприклад,
А лука це просто баранчиків, коровок, собі. Потім розстеляють, наприклад, там, де потрібно розстелити її. Або на екран.
Ну, брудний. Ну, ти знаєш що?
Білочка! Крошка! Іди до нас.
Молодець.
Клас.
Побігла. Побігла десь до землі. Знаєш, що таке? Знаєш, що
Ну, дуже гарно співає.
Де вона? Боже, тут територія, звісно, дуже велика. Капець, ми пройшли хіба якусь пану шосту частину, 10-ту частину.
Вона замріла якісь мухи.
Глянь. Що це?
Мама,
Скажи. Дуже великий парк.
який якийсь листок може
Прям не знаю, скільки він має, певно, більше ніж кілометр в довжину.
бути на воді?
Вау, звідси який гарний. Бачиш, яка клумба, нічого собі.
Кілька різних
Скажи.
Це багато, боже,
Прикольно.
дерева.
дуже тут троянди такі неймовірно гарні копають.
Мама, скажи, скажи.
Красиво тут, правда?
Там тут таких нас різних різних.
Поліція поїхала. Ха-ха.
Юра була Єгор.
Це панка.
Що ти маєш? Чого собі? Там прям як з мавки. Там, напевно, живе.
100 тижнів, так що навіть це не відчуєш. Да. Не офільтровується, нема очищення, вона так зеленіє від спеки, від жари, від листя, від сміття.
А що якась занадто.
Та до мами їхня, бачиш, стереже їх.
А там.
Бідні маленькі, нічого не маю вам. І ніколи.
От там якраз вони пішли.
Бачили? Ідуть в інше озеро. Вилили геть. Нічого. О, тут чорний, дивись, прикольний.
Прикол.
А Там
Живо? Там.
Кого? Так, тобі лоботу? Дивись, бачите, дітки вже великі. О, підросли. 20 років? А, 15 років. Як 3. Мінус 3.
Що це?
Ногами.
Хто це?
Дудик хохолаті?
Оцей на Юру похожий.
Хто це? Що це росте? Це лілії?
Ну, тому що вон там. Не тут?
Пеньочок?
Тут стрьомно. Опа, куди?
Чого?
Я йду туди. Я тут.
Ой. Ой, це дерево прикольне, дивись.
Ну, класно.
Я бачу.
Ну, вон дуже якесь таке прикольне дерево, дуже дивне.
Дерево, яке називається корова.
А що це воно таке? А то оцтове дерево, мабуть, та, Іра?
Та ні, це корова. Це дерево
Отаке воно як. Дивись, воно
Ну,
корова.
таке.
пані
А вон там пише, дивись.
London Plane Tree.
Нічого собі.
Ти в плані, я не знаю.
Біля такого красивого дерева. Жесть, думаю, Юлька лазить по деревах.
Камишом.
Дітки, знаєте, що це таке? Це камиш.
Я думав, що це сосиска на.
Ми в дитинстві на ставку такі рвали.
Я думав, що це сосиска.
Очерет по-українськи, так.
Дивись, який він огромний.
Такі великі кущі очерету. Ми в дитинстві на нього казали камиш.
Там хтось є.
Змія плаває. Ну, не бійся, вона тебе не з'їсть. Глянь, який камиш прикольний. А ми в дитинстві їх зривали, сушили.
О, дивись, оця штука, бачиш? Оця вже сухенька, вона вже не така
Де?
Прикольний.
ніжна, бачиш? А ми казали, що баська.
Ми малі. Ну, ми були малі, ми це зривали, сушили.
А я бачу.
А потім вечорами палили. А воно, знаєш, Юлія, що прикольно? Коли ти його палиш на кінчику, воно так тліє. І ти його потім, коли ходиш вечором, так махаєш, роздуваєш.
Типа в тебе, типу, ми бали, що типу сигарета.
Ну, типа, факел, взагалі-то, чи як це сказати.
Мама, а я думав, спочатку думав.
Що це таке? Тут такі лавочки, нічого собі. Можна собі сідати. Діти побачили якісь качелі в тому парку.
А чого я так літаю, як сосиска?
Та не відштовхуйся так сильно.
А я не досягаю. Відпусти мене.
Прости. Не знаєш?
Ні.
Так, дай їй. Дай їй, за те, що вона тебе зачіпає. Коротше, нас погодняв дощик, йдемо додому. Класно погуляли, їдемо.